Всім привіт! Мене звуть Ірина, ви на каналі Вязаные изделия, і сьогодні ми з вами поговоримо про п'ять причин, чому треба замовляти в'язані історії, в'язані речі саме у майстринь, у в'язальщиць. У попередньому відео а, я розповіла вам про п'ять причин, чому не треба замовляти в'язані речі. Та якщо ви ще не дивились, прошу подивитись, написати свої коментарі. І е, перша причина, чому саме треба замовляти в'язані речі, це те, що ви е, хочете мати свою саме індивідуальність. Ви не хочете бути як хто-небудь, ви хочете, щоб ця річ була саме за вашими замірами, за вашою задумкою, того самого кольору, того самого складу, який ви не можете знайти десь у магазині. Тому, звісно, треба замовляти цю річ на замовлення. Друга причина, мабуть, така ж сама, як і перша, це те, що ви маєте мрію, ви хочете щось таке, що немає ніде купити, що не існує. І ви маєте мрію, яку дуже важко втілити. Наприклад, в мене було замовлення зв'язати ажурні чулки з дуже тонкої стрейчової пряжі, або мене просили зв'язати рукава, які можуть зніматися з міхової, міхової жилетки. Тоді, звісно, треба замовляти такі речі у в'язальщиці. Третя причина, якщо ви хочете мати річ з дуже якісної, якісної, натуральної пряжі, і це може, може бути там стовідсотковий кашемір, або вовна, або котон, шовк, тому що речі, які є у нас в магазинах, у мас-маркеті, найчастіше їх виготовляють з акрилу або з суміші пряж. І е, знайти річ із стовідсоткової вовни або кашеміру дуже важко, або це може бути якийсь е, бренд і дуже дорога річ, яку ви не, не, не можете купити за всі гроші світу. Тому е, це дуже вигідна пропозиція, дуже корисна, і це все реально замовити собі річ із стовідсоткової вовни. Тому треба замовляти речі у в'язальщиці.
Четверта причина, чому треба замовляти речі на замовлення, це якщо вам дуже важлива енергетика речей. Я, наприклад, не дуже полюбляю речі, наприклад, з секонд-хенду, тому що я замислююсь, хто носив ці речі, який був характер, судьба, доля у цієї людини, і мене це може засмучувати. А вже в'язальщиці, коли вони виробляють ці речі, вони це роблять з душою. І дуже часто на речах хендмейд пишуть, що вироблено з любов'ю. Наприклад, я коли в'яжу шкарпетки на замовлення, я про себе замислююсь, проговорюю, що я хочу, щоб цієї людини, яка буде носити ці шкарпетки, щоб все було добре, щоб мала добре здоров'я, щоб не хворіла, щоб ці шкарпетки якось допомогли. Можливо, це якась фантазія, якісь казки, але я сподіваюся, що все ж таки це працює. І е, речі, які виготовляють в'язальщиці, вони мають бути з дуже гарною енергетикою. Тому, тому що ми дуже полюбляємо свою справу, ми це робимо з задоволенням, і я гадаю, що е, ці наші почуття передаються і нашим замовникам. І остання, п'ята причина, чому треба замовляти у в'язальщиць собі речі, це підтримка вітчизняного виробника, тому що насправді це наша робота, ми замовляємо, заробляємо гроші, ми якось живемо, виживаємо на ці гроші, ми залишаємо ці гроші в нашій країні, ми йдемо до магазину, до, до, до школи, на гуртки відносимо. І якщо ви будете замовляти гроші у своїх в'язальщиць, ви допомагаєте своїй страні, країні та своїй економіці. Тому, звісно, треба замовляти у власного виробника, своїх співвітчизників.